Знову всіх вітаю. Хочу розказати про ще одне поле. Тут три гектари сої, де я теж сіяв сівалкою цією по ноутілу. І це поле було сіяне чисто по необробленому ґрунті. Це поле було сіяне чисто. То в тому році була соя, так поле було залишене і було посіяне. Ось дивіться тут. Це ця соя, що я лишив. Що, що було? Проблема. Розкажу про свою невдачу. Це теж корисно і дуже добре, щоб хто стає на такий шлях, щоб дуже добре вчилися і розуміли. По-перше, поле повинно бути вистигне, ну, доспівше. Було сіяне, коли поле трохи було мокрим. Одно із перших полів. Зайшли сівалку, поле, земля була ще мокровата. І я не дуже звернув на то увагу, бо не дуже було видно це через те, що набирало трошки землі на сошники і на прикаточні колеса. Соя була посіяна дуже зверху. Ну, якщо я йшов так, то воно е, бувало, що зверху. Там, де пішов сошник глибше, там соя зійшла. Там проблем не було. Де сошник пішов мільше, то соя не зійшла. Чому? Тому що зразу впарило сонце, дощів не було, і вся соя пересохла. Соя, котра була посіяна на десь сантиметра два, так воно десь було. Вона вся пересохла, вона просто не зійшла. Тому що пересушився ґрунт сильно, і вона не зійшла. Та соя, котра зійшла глиб, е, та соя, котра пішла глибше, вона зійшла. І через деякий час я прийняв рішення пересіяти, тому що вона була дуже рідка. Вона була наскільки рідка, що ні рядків не було видно, все на один метр квадратний було приблизительно десь, ну, я рахував, було три штуки на метр квадратний. Бувало і дві штуки на метр квадратний.
Якщо е, по, так місцями було, місцями було так, що ще можна було десь один гектар вибрати і не пересіювати його. Десь один гектар можна було вибрати, але я думав, ну як, як вибирати місцями, як то робити. І прийняв рішення повністю пересіяти. Пересіяти. Пересіяв. Дощу не було. Но через те, що сівалка тяжка, я що зробив? Задискував, тому що через те сонце, через ту жару, яка була, то земля наскільки уплотнилася, що там не було шансів, щоб знову щось посіяти, і погода не, не, не говорила про те, що буде якийсь дощ, що то насіння знов зайде. І щоб не потрапити знов на ті самі граблі, то я передискував і зразу засіяв. Зійшло більш-менш нормально. Через те, що сівалка тяжка, воно пішло глибоко. Да, насіння пішло глибоко на сантиметрів десь приблизно сім-вісім. Навіть місцями десь десять сантиметрів. І це добре було через те, що воно там знайшло собі вологу і воно зійшло. Якщо подивитися, то ну, десь відсотків десять може ще не зійшло. А є ще така, що от дощ пішов, і насіння те дійсно, котре було має бути десь в грудці, тепер змочило його і воно сходить. Ну нічого, все добре, все воно зійде, все воно виросте і буде дуже гарний врожай. Зійшла теж непогано, ну, не хвора, нічого. Добре. І я залишив тут приблизно десь, ну я знаю, соток двадцять. Соток двадцять для зрівняння, тому що тут було більш-менш нормально, по сходи були нормальні. Тут оцей йолочка ця треба розкислювати. Оцей, іменно цей кусок поля треба розкислити. І ось соя, вона була по чисто ногу тіло. Я вже пройшов був гербіцидом тут один раз, бо бур'яни вже були. Ну, ну, є такі полянки, що деколи, да, що воно теж не дуже зійшло через те, що насіння було поверх. Поверху. Але для зрівняння я лишив цей кусок, він, ну, сходи непогані, буде з чим порівняти. Дощі пішли, земля трошки вже відтала, набрала вологи. От воно все, волога є, солома, все буде гнисти, перегнивати. Ось так.
Ця технологія, вона не є дуже легкою. Без не того, щоб не було якісь невдачі, але вчитися потрібно, заощаджувати потрібно. Буду старатися працювати і разом з покривними культурами, сидератами, щоб підживлювати землю, розпушувати землю природнім шляхом. Ось так. Ось такі справи по цьому полі. Ну, надіємося, що все до осені буде добре. Так що дякую за перегляд. Всім мирних днів, мирного неба.